Це програми, які вже в нас зазвичай з 2020-2021 року діють. Це також програми, які скеровані на допомогу, на підтримку наших жителів. Це є і серцево-судинна програма, надважлива програма, оскільки ми знаємо, що відсоток людей, які страждають серцево-судинними, судинно-мозговими захворюваннями, і смертність від тих захворювань, вона є і в цілому світі, не лише в Україні, на першому місці. А надання такої медичної допомоги також є надто затратним, дуже затратним, тому що пристрої, які використовуються для оперативних втручань, чи вироби медичного призначення, є дуже дорогими, і також Національна служба здоров'я України не покриває повністю 100% потреби, тому місто дофінансовує таку потребу для того, щоб мешканці могли отримати своєчасну і якісну медичну допомогу. Також наша програма, ми продовжуємо програму громадського здоров'я. Це така також важлива програма, тому що громадське здоров'я зараз дуже актуальне питання, і в нас є центр статистики і громадського здоров'я, який фінансується, утримується за кошти тої програми, який проводить просвітницьку роботу для закладів охорони здоров'я, який займається збором всієї статистики, всіх статистичних даних, всіх показників діяльності закладів. І ця програма також є важливою, також вона значною мірою займається і промоцією здорового способу життя, тому для нас така програма також є дуже важливою, і будемо вдячні, якщо депутати підтримують продовження на наступний рік цієї програми. Також не менш важлива програма – це є забезпечення пільговими медикаментами пільгових категорій населення в разі амбулаторного лікування. Це є категорії, які визначені державою, постановою Кабінету міністрів, певні категорії населення. Це є особи з інвалідністю першої, другої групи, це є пенсіонери, це є ветерани війни, ветерани праці, а також люди, які мають певні види важких захворювань, таких як онкологія, орфанні захворювання, аутоімунні захворювання. Вони повинні забезпечуватися на амбулаторному лікуванні певними видами ліків, які є включені до національного переліку. І така функція покладена на органи місцевого самоврядування, тому така програма в нас вже працює з 2020 року і є потреба в її продовженні. Щорічно місто виділяє до 50 мільйонів на забезпечення заходів такої програми, тому ми бачимо, наскільки важливо, щоб вона далі працювала. І в нас також ще є програма по проведенню медоглядів.
Це є у нас в місті Львові функціонують чотири військово-лікарські комісії, які проводять медогляди до призовників, призовників, резервістів і військовозобов'язаних, які перебувають тимчасово в резерві. Ця програма передбачає також фінансування військово-лікарських комісій понад ті витрати, які передбачені Національною службою здоров'я України. Національна служба здоров'я України з 2023 року відкрила пакет для отримання військово-лікарських комісій, але в час війни такі військово-лікарські комісії в нас працюють деколи 24 на 7, тобто у вихідні і у святкові дні, а от робота їх поза робочий час, який визначений законодавством, воно пакетом Національної служби здоров'я України не передбачено. Тому ці витрати на оплату праці лікарів наших, це якраз бере на себе місто через заходи програми. Тому вона також є важливою, поки у нас триває війна, поки тривають військові дії, то ми мусимо цю програму також продовжувати.